І так, друзі, лот номер чотири, одяг трикотажний під кодом сорок сто десять. Ось штанці Calvin Klein. Світленькі, але в непоганому стані. Одяг трикотажний іде зараз за зниженою ціною зі знижкою в сімнадцять з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари. Упаковочка стандартна двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка лише сімдесят доларів. Друзі, акція на одяг трикотажний. Акція, акція встигніть придбати за зниженою ціною. Знижка становить сімнадцять цілих п'ять десятих доларів. Вартість мішка з урахуванням знижки лише сімдесят доларів. Наразі вже знімаємо лот номер чотири. Попередні три вже продали. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення та вказати код позиції та порядковий номер мішка. Друзі, тапаємо по прямому ефірчику, надсилаємо лайки та робимо замовлення на акційну позицію одягу трикотажного. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка сімдесят доларів з урахуванням знижки, а знижка становить сімнадцять з половиною долара. Це в нас вже лот номер чотири.
Алена, доброго дня, компанія Кавлатекс, слухаю вас.
Дивіться, які хороші модельки, чудові розміри. Штанців приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять.
Да, шорти є чоловічі, Америка. Ну, в основному чоловічі, там дуже малий відсоток жіночих іде.
Для замовлення пишіть нам повідомлення, телефонуйте.
Ні, вони будуть з різних матеріалів.
Номер вказаний в прямому ефірі.
Є спортивні. Ну, вони сорт оригіналу, дуже стані.
Хто бажає придбати саме цей лот, робіть замовлення, так як позиція дуже швидко розбирається.
По три і п'ять доларів за кілограм. Є середні великі розміри, Америка, там доларів десь е, сімнадцять штук також.
Так, це в нас все, друзі, йде один мішечок. Вага його двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка
Е, Вони йдуть сорт оригінал, але ближче до першого сорту. Да, да, запаковані за станом і гарно.
сімдесят доларів, мішечок двадцять п'ять кілограмів. Попередні три мішечка вже забрали.
Ну, поки ще є, так.
Наразі йде у нас четвертий. Включає дана позиція в себе і штанці, і кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Всіх розмірів, штанці і завужені донизу, і на манжетах.
Ні, довозити не буду, знімайте тоді асортименту вас цікавить футболки,
Трапляються фірмові моделі Calvin Klein.
шорти від Гуджі.
Да, фліс вже закінчився.
Ось такий чудовий, хороший лот за вигідною ціною.
Окремо немає штанів, штани є трикотажні, вони будуть е, різниця.
Лише по дві цілих вісім десятих долари за кілограм. Знижка по даній позиції становить сімнадцять з половиною долара. Акція діє ще протягом восьми днів, але кількість акційного товару обмежена.
Ні, ні, немає, немає.
По завершенню акції ціну буде змінено.
Угу. Добре, так.
Присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Далі у нас ось ідуть кофти. Їх приблизно кілограмчиків десять в мішечку.
Е, Наталія на четвертий мішок поміняла.
Угу. Хорошо. Так, друзі, то у нас цей мішечок вже забрали. Вільний попередній, але ми його дознімаємо до кінця для загального представлення. Це у нас був лот номер чотири одягу трикотажного. Далі буде ще один мішечок з даної позиції. Друзі, хто бажає переглянути огляд попереднього лоту, який був знятий, можете зайти до нас на сторіночку канала, в групу Viber, Telegram, Instagram, там вже завантажені огляди. Четвертий мішечок забрали, третій ще вільний.